Мікс теплесеньких свитерів вагою 20 кг, ціною 2,50 євро за кілограм. Сорт у нас буде перший. І почнемо ми з ось такого світера. Скотч додому. Ось такий легесенький, ніжно-рожевий шерстяний світер в розмірі 16 від S. Oliver. Просто гляньте, яка красота. Він напівпрозорий, ну просто. Наступний у нас буде ось такий світер в класний принт, ходовий. Ось такі дрібні квіточки. Розмір, на жаль, не пише, але він такий йде подовжений і досить непоганий, такий великий. Наступний. Наступна у нас буде жилеточка. Ось така. Розмір у нас 50-й, тобто великий розмір. Наступний світер вже буде такий більш теплий. Комірець під шию. Розмір у нас буде есочка, маленький розмір. Але він просто в ідеальному стані. Мені прям подобається. Наступний ніжно-пудровий такий. Також напівпрозора в'язка від New Look, розмір S. Наступний світер у нас в такому класному синьому кольорі. Колір такий електрик. Вони неймовірно всі теплі. Вже осінь, дощ, треба утеплятись. Розмір L. Ціна 2,50 євро за кілограм. Це смішна ціна. А світери реально круті. Наступний світер, просто гляньте, яка це красота. Він йде укорочений, з ось таким широким, теплим комірцем. Розмір, на жаль, не пише. Наступний світер у нас буде ось такий. Як бачите, розміри різні на різну вікову категорію людей. Тому кожен знайде щось для себе. Розмір 14. Наступна зелена. Зелений такий кардиганчик укорочений на гудзичках. Наступний світер. Не можу сказати, що це світер. З ось таким вирізом. В пудровому кольорі жилетка. Жилетку можна дуже круто стилізувати з білою сорочкою, джинсиками. Це бомба буде. Наступний світер ось такий. Зад подовжений. River Island. Клас. Розмір емочка цього. Наступний буде у нас ось такий бордовий, також подовжений. Наступний супер теплий. Боже, просто гляньте на цю в'язку. Тільки я в ньому забула. Тут рукавів нема. Це просто, типу, як Летюча миш, напевно. Наступна біленька. Ось така прикольна, гляньте. В дрібний горошок. Так, далі в нас ще один кардиганчик, тільки вже подовжений і в рубчик. Рубчик, як ми знаємо, це зараз тренд. Наступний ось такий світер. Оце щось прикольне таке. Кардиган. Просто гляньте на цей кардиган. Ну, він реально неймовірний. Гляньте на цю в'язку, на дизайн. Класний, мені прям подобається. Розмір, на жаль, не пише, але він іде оверсайзний. Наступний голубенький. Також кардиганчик. 2,50 євро за ось такий, ну, неймовірної якості одяг. Так, можливо, є якісь модельки, які не актуальні зараз, але більшість це круті світера. Ось така. Я думаю, що кожен знайде щось для себе. Просто гляньте. Гляньте, який світер. Я вам навіть не передам, з якої він пряжі виконаний, бо пряжа неймовірна. Він дуже ніжний, не колючий, ну, клас. Розмір 16. Ще один ніжно-рожевий кардиган. Гляньте. Я в захваті. Мені вже подобається цей лотик. Ось такий світер. Укорочений, класний. Я думаю, це круто. Розмір есочка. Я вам показала більшу частину наповнення лотику. Ось скільки ще всього залишається. Тому для замовлення звертайтеся у Viber до будь-кого з наших менеджерів і забирайте ці теплесенькі, класні світери за ціною 2,50 євро за кілограм.